Як влітку підготувати майбутнього першокласника до школи? Підписуйтесь на мої профілі у TikTok та Instagram. Я знаю все, що хвилює батьків майбутніх першокласників. Перше — подання нової інформації. Якщо ви все ж таки вирішили займатися зі своєю дитиною самостійно, то всі завдання проводьте в ігровій формі, для того, щоб у дитини не виникла агресія, якщо ви будете її заставляти через силу. Друге, ваш досвід. Покажіть дитині фотографії зі свого шкільного життя, зі свого 1 вересня. Розкажіть про найцікавіші моменти з вашого шкільного життя. Не робіть акценти на оцінках, тим більше в новій українській школі їх немає. Не говоріть ще влітку дитині про те, що якщо ти будеш погано навчатися. Багато батьків припускаються помилки, коли починають дитину лаяти за те, що вона щось не робить. І відразу ще влітку, коли дитина не пішла до першого класу, починають забивати установку, що якщо ти щось не будеш робити, то ти будеш поганою людиною по життю. Не робіть цього. Не лякайте школою. Ні в якому разі. При дитині, в іншій кімнаті поряд, не говоріть про те, що дитинство закінчилось. Навіть жартома не лякайте школою. Школа – це позитив. Купуйте шкільне приладдя разом з дитиною. Нехай дитина обере перший свій щоденник, перший свій зошит, перший свій пенал, ручку, олівець. Обере речі, з якими дитина буде з радістю ходити до школи і складати шкільний портфель. І хизуватися перед своїми друзями. Ви можете пограти з дитиною у школу. Нехай іграшки будуть учнями, а одна найяскравіша, найулюбленіша іграшка буде учителем. І що, зможе дитина виконувати завдання свого вчителя? Дуже важливим моментом є розпорядок дня. Тому з літа починайте дитину готувати до цього. Нехай вона засипає в один час та прокидається. Час, коли дитина прокидається, має бути тим часом, коли вона буде прокидатися з вересня. Подружіть дитину з годинником. Ніхто не говорить про те, що вона має володіти ним добре. Але орієнтація у часі – це є необхідне уміння для школи. Дитина має розуміти, скільки пройшло часу. Під час читання, гри поставте годинник і покажіть, скільки часу відводиться на цю дію. Дитина почне відчувати час. Вводьте більше ігор. Дитина має розуміти те, що в грі є правила. І що в грі не завжди можна вигравати, а можна й програвати. Навчіть дитину програвати і правильно відноситися до програшу. Тренуйте увагу і пам'ять. Коли ви граєтеся з дитиною в парку, то запитайте, що вона бачить навколо. Потім про це саме запитайте ввечері. Ставимо вподобаєчку.